Ми слухаємо, але не засуджуємо.
Ми слухаємо, але не засуджуємо.
Прибирати вдома має тільки жінка. Ми слухаємо, але не засуджуємо.
Ми слухаємо, але не засуджуємо. А, я вважаю, що мати одночасно декілька статевих партнерів – це норм.
Ми слухаємо, але не засуджуємо.
Ми слухаємо, але не засуджуємо.
Займатися дитиною має тільки жінка.
Ми слухаємо, але не засуджуємо.
Ми слухаємо, але не засуджуємо.
Я вважаю, що заліпання на якусь жінку в Instagram – це зрада.
Ми слухаємо, але не засуджуємо.
Слухаємо, але не засуджуємо.
А, заробляти менше, ніж жінка, і жити за рахунок жінки – це норм.
Я вважаю, що перебувати у вільних стосунках без будь-яких обов'язків за взаємними сторонами – це норм. М.
В усіх скандалах в сім'ї винна жінка. Ми слухаємо, але не засуджуємо.
Слухаємо, але не засуджуємо.
Не попереджати, якщо ти не ночуєш вдома, це нормально.
Ти зараз сповідаєшся у всіх своїх гріхах.
Угу. <laughs>
Я вважаю, що мати друзів протилежної статі – це абсолютно норм.
Е, мужик не зобов'язаний все вміти ремонтувати вдома.
Ми слухаємо, але не засуджуємо.
Ми слухаємо, але не засуджуємо.
Я вважаю, що жінка взагалі має повне право нічого не робити по дому, ні прибирати, ні готувати, ні е, займатися повноцінно вихованням дітей.
Ми слухаємо, але не зас...
Ми слухаємо, але не засуджуємо.
А що, тільки м, нігті собі робити, чи що?
Да?
Це капець. Це виріжте це, пожалуйста.